Більш нічого вам не можна сказати. Ну, нулик записали, хтось із окружної. Хто це зробив? Ну так того, що наш голова здавав нормальні документи. А там нулик написали. І все, документ у нас неправильний. Ну так що, а тепер смішно вам. Ну ви, мабуть, знаєте, хто це зробив.
Да, конечно, я ж там сижу и все вижу.
Чого ви смієтесь? Ну, а чого ви смієтесь, кажете, що це мені нравиться?
Ну, вам все нравится.
Ну, нравиться. Ви мені не хотіли навіть розказувати, як табель составляти.
Да, Саша.
Да, а тепер ви смієтесь.
Что тебе рассказываю?
Ну так, да, я і так все знаю, просто бумажку не хотіла давати.
Хорошо, давай.
Так непонятно, на кого ви працюєте.
Угу.
Понятно. І тепер ви смієтесь наді мною. Я також можу над вами сміятися, бо вам це гроші за це платять, а я задармо це тут хожу.
Конечно, я уже сейчас миллионер.
Ну так, а я задаром хожу.
Вы не видите?
А ви за гроші тут сидите. А я задаром сижу.
Валя, каже, що Бульба обійшов всі угли дома і немає.
Все одно то точно не приймемо, що б ви там не сказали.